Санкт Йозеф Капелле, каплиця святого Йосипа. І тут іде Фюрст Франц Йозеф. Фюрст — це князь. Вулиця князя якогось Франца Йосипа, яка і буде впиратися в замок Вадуц. А це, щоб ви розуміли, це школа. Просто капець, як класно. А попереду оце таких три герболчика, три піки. Це Drei Schweinen, Schwestern. Коротше, три сестри. Schwestern, Drei Schwestern. А я їх називаю Drei Schweinen. Три свині. А ото за ними, отой такий, то найбільша гора в Ліхтенштайні, 2599, грубо 2600 метрів. Власне, вона на кордоні Швейцарії і Ліхтенштейну, але вважається все ж таки, що воно належить Ліхтенштейну. Ось о, три сестри, Drei Schwestern і забув, як називається, найбільша гора Ліхтенштейну. Розп'яття. Так що люди тут тримаються звичаю християнського. А це корпуси університету, це їхні кампуси. Ідемо до замку Вадуц. І зараз ось він. Ось він там знаходиться. Ось він. Це діюча резиденція князя, бо це, власне, монархія. Це князівство Ліхтенштейн. Це діюча резиденція, вона відкрита лише один раз на рік, 15 серпня в них національне свято в Ліхтенштейні, коли можна потрапити всередину, пройтись по цим залам, резиденціям і так далі. А так можна просто зовні його побачити в будь-який день у році. Ходимо через такі нависаючі скелі із вапняку. І далі веде нас доріжка прямо до замку. А там внизу.
Думаю, що це пішохідна, оце вона.
Ні, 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 ні. Вона не веде до замку, Оль. Вона веде кудись вниз. Друзі, нарешті ми дісталися замку Вадуц, діюча резиденція ліхтенштайнського князя. Не знаю, як там він живе і працює. Ну, там віконце якесь відчинено. Ну, можливо, всередині воно щось більш сучасний має вигляд. Але так, це справді якийсь середньовічний замок. Здається, збудували його чи в 11, чи в 13 століттях. Ви бачите, ось ця кладка, вона справжня.
Тобто так будували в 11 столітті. Щоб ви не думали, що там якісь були, не знаю, на яєчних жовтках замішували, здається, розчин будівельний. А тут є майданчик там вгорі, звідки можна все це побачити і охопити одним поглядом. Ось замок Вадуц, а оце Вадуц під ним. Шкода, що ми не дістались всередину, все зачинено. А далі є якийсь ще Швайсвальд через 5 хвилин пішкадралом. Шльосвальд. Що спускатись з замку, от вам і весь Вадуц, як на долонці. Слухай, отут навіть більш таке обзорне містечко. Друзі, весь Вадуц, як на долонці. Живе тут 6 тисяч мешканців. В принципі, ось і вся столиця Ліхтенштайну. Супер. Трохи не сіли не на наш автобус, тому що нам їхати ось до Фільцкірхе. Зараз сюди Фельдкірхе. Сюди має прийти автобус, а це автовокзальчик такий. Платформи А, Б, оце платформа С. Це 12, а нам потрібно Уно-Уно. 11 автобус.